Життя на першій лінії. Житловий комплекс Грейт.
Хочу розпочати із зі свіжої інформації. Просто зараз читаю кримські пабліки, там пишуть про те, що Севастополь укриття терміново, рух автотранспорта по Кримському мосту тимчасово перекрито, укриття не покидаємо, важливо, ціль на Кримський міст. Що знаєте, що відомо про те, що зараз відбувається в тимчасово окупованому Криму? Ну і чому ми можемо зараз турбувати наших ворогів на нашому півострові, що може бути ціллю ураження і ось такої тривоги на півострові?
Ну, власне, хотів би зазначити, що демократія, вона не знає вихідних, і демократія прилітає до Криму в тому числі, тим більше це просто тимчасово окупована територія України на сьогодні, і ми маємо, звичайно, уражати ті військові об'єкти окупантів, які там знаходяться. Перш за все, це система протиповітряної оборони. І, власне, вже тепер і говоримо про логістику в тому числі, тому що ми бачимо, що знищення логістики, воно призводить до, принаймні, ну, як мінімум, впливу на ситуацію на фронті, ну і взагалі на весь хід війни. Тому що якщо знищуються склади з боєприпасами, те, що ми бачимо, воно відчувається на фронті, звичайно, не за один день, але тим не менше. І, власне, якщо говоримо про величезний такий мілітарний хаб, яким є на сьогодні наш тимчасово окупований півострів, то розуміємо, що південні угруповання військ ворога, вони саме звідси підпитуються. Це мова йде про пально-мастильні матеріали, про боєприпаси, про перекидання особового складу, власне. Ну і говоримо про те, звичайно, що це і продовольство, і все те, що пов'язано з забезпеченням життєдіяльності і виконання тих завдань, які ворог виконує саме на нашому півдні. Власне, зараз відпрацювали, наскільки мені відомо, системи протиповітряної оборони, так званої аналогов нет Російської Федерації, зокрема локація Джанкой. Джанкой взагалі досить таки цікава локація, тому що там поблизу дуже багато і військових об'єктів. Джанкой є такою вузловою станцією у логістичному ланцюжку Російської Федерації, тому що, нагадаю, уся військова російська логістика, вона будується саме на наявності і ефективності роботи залізничного транспорту. А Джанкой, нагадаю, там до, до того ж є ще і не просто вузловою станцією, а локацію, де знаходиться дуже багато, в тому числі засобів протиповітряної оборони. Е, власне, що було уражено, якщо долетіло, я сподіваюся, це дійсно і летіло, і могло бути уражено. Зараз дорозвідка триватиме, дещо пізніше вже можна буде про це сказати, про ці результати. Тому що Крим постійно знаходиться у полі зору сил оборони, починаючи від півночі, власне, за Джанкой я сказав, ну і, звичайно, якщо пройти по всьому південному берегу Криму, по центральній частині, то і до його східної частини, до Кримського мосту, який теж зараз припинив свою роботу, очікує, що там було, хоча місцеві зет-пабліки вже пишуть про те, що це провокації з боку України. Ну, власне, ми знаємо, що російський новояз так званої С В О, він зараз багатий дуже на такі е, вислови. Це і, наприклад, ландшафтний, ландшафтна пожежа, як сьогодні довелося чути там на певній локації, де прилетіло саме в Російській Федерації. Ну і в Криму теж намагаються також говорити про е, ракетні провокації. Я собі не уявляю, як ця ракета може здійснити провокацію, що вона має потім повернутися е, до пуску, звичайно, ні. Тому е, чекаємо, зараз е, буде дорозвідка, я вже сказав про це, сподіваюся, дійсно відбулися з наслідками для окупантів отакі наші уроки демократії.
Пане Сергію, якщо ми знову повертаємося до ударів по Криму, чи то по їхній П П О, чи то по їхніх очах Р Л С, чи то по логістиці, ем, шляхам залізничним, які живлять російське угрупування, зокрема на півдні, чи свідчить це про те, що ем, ми знову повертаємо стратегічні цілі звільнення півдня нашої держави?
Ну, власне, давайте так, Крим повернувся, вірніше, звільнення Криму таке активно до порядку денного повернувся, повернулося це питання від початку повномасштабного вторгнення, хоча, можливо, саме в ті перші дні та місяці ми і цього не помітили, але те, що відбулося і відбувається зараз, в тому числі на лінії фронту, не дивлячись на постійний тиск ворога, не дивлячись на його просування, зокрема в Донецькій операційній зоні. Давайте згадаємо про е, Курську операцію, Курську офензиву, яка сьогодні активно діє, хто на неї міг розраховувати в Україні, я вже не кажу про росіян, звичайно, і про наших західних партнерів і союзників. То, власне, по Криму дійсно це, це питання повернулося до порядку денного. Більше того, до повномасштабного вторгнення Російської Федерації ми говорили про те, що Крим, звичайно, буде повертатися, його треба повернутися. Але говорили про це більше з точки зору, ну, скажімо так, дипломатії. Тобто мова не йшла про якісь силові акції або про силові військові операції для того, щоб наш півострів повернути згідно чинного міжнародного права до складу України. Тому сьогодні ми говоримо про те, що Крим буде звільнено у ході воєнної операції, воєнної кампанії, або це буде якийсь етап воєнної кампанії взагалі по півдню нашої держави. Я сьогодні не можу це сказати, прогнозувати теж не беруся. А дипломатія, дипломатія, я думаю, в цьому плані буде застосована лише для того, щоб знову, як кажуть, привести до ладу якраз міжнародне право, е, для того, щоб Крим вже остаточно нікуди і ніколи від нас не йшов і повертався до рідної бухти. Тому саме сьогодні ми говоримо про те, що йде процес демілітаризації Криму. Тобто стратегічна мета, вона залишається, це звільнення Криму військовим шляхом. І, власне, цю стратегію сьогодні підтримують навіть ті країни, які намагаються товаришувати з Москвою, намагаються сидіти на двох стільцях. Ви розумієте, що я, перш за все, кажу про президента Туреччини пана Ердогана. Навіть він, бо для нього Крим український, він надзвичайно важливий, бо він розуміє прекрасно, що кримсько-татарський народ, який проживає, буде проживати в нашому українському Криму, для нього це фактор і безпеки, і економічного розвитку, і дружніх стосунків з Туреччиною. Йому не потрібен російський Крим. Не потрібен, як би там він зараз не намагався е, грати, е, але це велика політика, це реальна політика, геополітика. Е, і тому ще раз наголошую, що звільнення Криму буде відбуватися е, воєнним шляхом. Інакшого виходу немає. І ми, власне, бачимо, я вже сказав, демілітаризація Криму, знищення е, системи протиповітряної оборони, логістики. І я думаю, що ну, а Крим – це вже буде вишенька на тортик, знову таки не поспішаючи. Його приберуть, коли це буде необхідно. Треба так розуміти цю ситуацію, і це буде, можливо, якийсь завершаючий акорд, коли Крим буде затиснутий і, відповідно, витіснення ворога відбудеться.
Пане Сергію, давайте тепер про удари, результати яких ми вже знаємо і обговоримо. Маю на увазі склади на території Росії. Жителям Тверської області щось уже не подобається, так звана С В О. Зокрема, одна із жінок у соцмережі мало не волає, що влада кинула людей на призволяще і боїться, що скоро вже не буде куди їх евакуювати. Але є швидкий і простий спосіб усе це припинити, дати Україні спокій і вивести війська з її території. Росія може зробити це будь-якої миті. Давайте і почуємо і повернемось до обговорення.
То, что нужно для обеспечения защиты населения. Почему люди вынуждены сейчас стоять без топлива на трассе, которые не могут никуда уехать? Почему люди вынуждены писать в соцсетях сообщения, чтобы их эвакуировали, потому что они сидят в подвале дома, в разрушенной полностью деревне? Народ ждет, когда это произойдет в каждом регионе. Почему мы молчим? Курск, Брянск, Воронеж, каждый регион России скоро начнут бомбить, получается, что ли? А мы молчим и ждем и терпим, когда нас эвакуировать будут. Вот жители Торопца эвакуируют в Тверь. А если Тверь начнет бомбить, нас куда, в Москву эвакуируют? А Москву начнут бомбить, куда москвичей эвакуируют?
Ну, військове значення ураження цих складів важко переоцінити, але бачимо, що воно іще і справляє якийсь вплив на настрої громадян Російської Федерації. Тому що нещодавно було опитування, що вже ледь не половина росіян за те, аби вивести російські війська. Давайте краще, каже, звільнимо Курщину, ніж будемо захоплювати Донбас. Так само у них палає біля будівель уже ось ці склади, евакуюють цілі населені пункти. До чого це може призвести і чи можна всерйоз говорити про, ну, якісь антивоєнні настрої в Росії?
Ну, найближчим часом, я вам відверто скажу, це ні до чого не призведе. Е, мені подобається цей плач творянка, як ви його назвали, тому що я не бачу там жодного мінусу. Коли вона говорить про бомбардування всіх регіонів Російської Федерації, ну в чому тут мінус? Тут лише плюс. Я, чесно кажучи, навіть підійму обидві руки. Ми бачимо, як ці питання дуже добре російською авіацією відпрацьовуються в Курській області, де вони зносять свої, як вони там називають, деревні, да? Свої населені пункти. Ну, нехай принаймні хоча б до Уралу це роблять. Все інше ми за них зробимо. Знищимо, відповідно, арсенали, бази зберігання зброї, боєприпасів, там, особового складу. Ми це робимо, будемо робити. Я б зараз, знаєте, не одягав рожеві окуляри і не говорив би про те, що тут вся Росія, не дивлячись на якісь там соці... соціологічні опитування, воно як половина мінімум, так, вони давайте виведемо війська з України. Що це змінить для нас? Дасть певний, певний відпочинок, певний спочинок на якийсь час, не більше того. Вони завтра оговтаються, будуть знову до нас лізти. Тому Росія розуміє лише силу, їй треба вказати, що її місце в будці, як поганого пса, навіть без будки залишити, десь в норах під Уралом сидять і не рипаються, ну, найближчі сто років це точно. Тому тут треба говорити про те, що ці настрої, звичайно, вони з'являються. І абсолютно вірно, повертаючись до цього бомбардування всіх регіонів Російської Федерації, лише тоді вони будуть розуміти, що щось відбувається не так. Так, отут вони завили. Ще позавчора вони цього не робили, коли не взлітали там ті боєприпаси у Тверської губернії у повітря. Так само Москва сьогодні живе своїм життям і не відчуває, що десь там війна. Ну, хіба що десь там у новинах якийсь дрон чи бойовий комарик пролетів, щось там пошкодив, вікна побив. Це несерйозно. Коли вони все це будуть відчувати, коли оці тверчані, курчані, іже з ними будуть знаходитися в Москві, забивати їм вокзали, ночувати в переходах, можливо, тоді щось буде до них доходити. І, власне, розуміємо прекрасно, що ці перші паростки, звичайно, вони з'явилися. І Російська влада, так званого президента Путіна, вона на це реагує. Чому зараз трошечки пробуксовує вирішення питання по мобілізації? Є в них все-таки такі певні застороги від того, щоб проводити, вірніше, оголошувати цю мобілізацію. Вона ж триває. Ну, давайте ми теж самі собі говорити правду. Вона тримає, триває, не така масштабна поки що, але в різних формах і форматах. Тому нам робити своє, і що, власне, Україна демонструє, нам треба той пазлик або кілька пазликів, це допомога наших союзників і партнерів. Вкотре буду говорити, які, мабуть, переважна більшість експертів, як і ви, про те, що далекобійна зброя має бути, що ми розвиваємо свою оборонку для того, щоб не питати ні у кого дозволу. Ну і, власне, теж треба розуміти, допомога союзників, вона необхідна була ще вчора і сьогодні, а не завтра і потрошечку. Інакше ми не витягнемо. А, Хоча ні, чому не витягнемо? Витягнемо, звичайно, але буде більше жертв, більше буде напруги і війна може затягнутися. Путін не витягне війну повсякденно і надовго. Я думаю, що ті прогнози, які сьогодні економічні даються, вони показують, Путін не готовий до такого розвитку подій. Хоча з маніакальною, хворобливою такою напругою він все-таки намагається забрати Донецьку область, Луганську і потім просити перемир'я чи навіть говорити про е, спочинок певний. Тому е, дуже багато нюансів, але я впевнений, що нам все вдасться і наша паляниця буде долітати до Уральських гір.
Пане Сергію, не лише про паляницю, буквально хвилинка у нас є. Хочу обговорити іще посилення нашої оборонки, як ви сказали, сезон полювання на російські підводні човни у Чорному морі відкрили. Про початок цього сезону оголосив командир спецпідрозділу ГРУП тринадцять Головного управління розвідки. Росія більше не контролює Чорне море, а паралізований Чорноморський флот Р Ф ховається у Новоросійську та Геленджику. При цьому існує іще небезпека, що походить від підводного флоту, на який і націлилися сьогодні морські дрони «Магура Ві п'ять». Що можете сказати про підводний флот росіян, наскільки він становить для нас небезпеку зараз? Ну і про нашу розробку, морські дрони, наскільки вони зможуть ефективно уразити їхні підводні човни?
Це, це дуже просто. Побратимам з Головного управління розвідки з групи тринадцять побажаю вдалого полювання. Якщо вони це говорять, я розумію, що за свої слова відповідають, можу лише аплодувати. А тим більше буде аплодувати весь світ, коли це вони зроблять. Це перше. Що стосується підводного флоту Російської Федерації, то він на сьогодні виглядає більш потужним, ніж наявна російська флотилія, яка знаходиться на морі, тому що ну там принаймні є флагман крейсер «Москва», а у цих флагмана немає. Якщо говорити без іронії, то зрозуміло, що роботи з флотом ще багато, протидіяти йому ще доведеться, але, власне, морська стратегія України, вона себе повністю виправдала. І це якраз показник того, як з союзниками можна і потрібно працювати. Нагадаю, що Британія очолює цю морську коаліцію, дуже багато допомагають наші союзники, але основні зусилля, звичайно, це військово-морські сили, Збройних сил України, сили оборони, всі підрозділи, які дотичні. Тому це гарний приклад, як треба діяти на суходолі. Нам би ще авіацію підтягнути, але сподіваюся, дай Боже, і це вийде.
Дякую вам, пане Сергію, за те, що знайшли час, долучилися до нашого недільного етеру.
Тихого вечора.
Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь». Дякую.